Від війська Запорізького всіх вітаю однозначно із Днем Святої Покрови і Днем українського козацтва. І хто, можливо, не знає, сьогодні президент підписав указ про те, що 14 жовтня теж відзначати День захисту вітчизни.
Передайте президенту, що цього ще мало. Батюшка Василь каже, хай це буде святковий вихідний день.
Мої любі, ви знаєте, в цей день однозначно я скажу так, що, мабуть, пом'янем тих, хто полетів у вирій. Тих, хто у вирії, в усі часи історії, і в громадянську війну, і в Велику Вітчизняну, і зараз хлопців, яких немає, і акапельну пісню «Чуєш, брате». Чуєш, брате мій, товаришу мій, відлітають сірим шнурком журавлі у вирій, а кличуть кру, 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 а в чужині умру, заки море перелечу, а крилонька зітру, а крилонька зітру, кру, кру, мерехтить в очах, та й безконечний шлях, а гине, гине в сірій мряці, а слід по журавлях, а кличуть кру, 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 та й в чужині умру, а й заки море перелечу, а крилонька зітру, а крилонька зітру, кру, кру, кру.